У столиці на базі приватної лор-клініки відновлюють слух військовослужбовцям. Всі операції безоплатні. Від травня минулого року вже провели понад 60 оперативних втручань. На одному з них побувала Аліна Бурцева.
Скидів 5 було на голову, близько 2 метри.
Обличчя цього військовослужбовця ми не показуємо з міркувань безпеки. Наприкінці жовтня минулого року під час боїв на Донеччині поблизу цього армійця впали боєприпаси з ворожих безпілотників.
Контузію отримав, в очах потемніло і зразу пропав слух.
Володимир погано чує на ліве вухо. Звернувся до цієї столичної приватної клініки, де йому відновлюватимуть слух, робитимуть операцію.
Барабанна перетинка, вона не коливається і не передає вібрацію на внутрішнє вухо, і людина за рахунок цього гірше чує. Він чує гірше десь на 40-50 дБ. Можна сказати, що в два рази.
Отохірург Дмитро Зінь розповідає, серед військових у клініку найчастіше звертаються пацієнти з акубаро та мінно-вибуховими травмами. Якщо є порушення звукопроведення, роблять тимпанопластику. За допомогою трансплантації відновлюють барабанну перетинку.
То ми використовуємо фасцію скроневого м'язу. По своїм характеристикам і структурі вона дуже схожа на барабанну перетинку. За допомогою такої трансплантації ми можемо повністю відновити цілісність барабанної перетинки, перевірити цілісність ланцюга слухових кісточок, якщо він порушений, відновити його за допомогою спеціальних протезів.
З цієї фасції треба зробити нову барабанну перетинку з власних тканин пацієнта. І цю нову барабанну перетинку треба підкласти під стару.
Операція триває від години до двох. Пацієнт залишається під анестезією, але не спить.
Методика трансплантації передбачає не 100% результат, на жаль. По статистиці 93% таких операцій успішні, 7% потребують корекції або якогось додаткового оперативного втручання.
Після втручання пацієнт 30 днів має уникати шуму, вібрацій та гучних звуків. Повне відновлення слуху триває близько 3 місяців.
Гірше, краще, так само, як зараз чує ліве вушко.
Ну, краще.
Краще?
Ну.
Добре, чудово. Операція пройшла успішно.
Операції з відновлення слуху військовим у цій клініці роблять безоплатно. З травня минулого року провели понад 60 таких втручань. Для того, аби якомога більше захисників змогли почути краще, заснували благодійний фонд. Називається «Півник». Його символізують півники Васильківського майолікового заводу.
До цього часу це відбувалось більше за наші кошти, в межах нашої соціальної відповідальності. Але зараз ми вже знайшли двох партнерів, які покривають операцію у трьох військових на місяць. В середньому в Україні близько 20 хірургів, які вміють оперувати такі операції. Цього, на превеликий жаль, недостатньо. І формується черга, яка може сягати півроку на такі операції, на таку хірургію.
Звернутися за допомогою до благодійного фонду захисники можуть через соціальні мережі або сайт. Аліна Бурцева, Андрія Сауленко, Максим Терещенко. Суспільне новини.